Вітаю на каналі Спецтехніка і продовжуємо наш цикл про комфортне виживання. Сьогодні уявимо собі відсутність опалення деякий час, на жаль, це не така вже й нереальна ситуація, і розглянемо дві речі, які зможуть покращити становище. Перше – це жилет з підігрівом, друге – устілки для взуття також з підігрівом. Обидва цих, так би мовити, елементів одягу працюють від звичайного павербанку, причому досить ефективно. Але все по черзі і починаємо з жилету. Це не китайський пошив, тут турецька приємна на дотик тканина лаке, синтепон зі щільністю сотка від українського виробника. На спині теплозберігаюча сучасна підкладка OmniHeat, якісна фурнітура та безпосередньо саме виконання. Сам по собі він дуже комфортний, естетичний та функціональний. Але головна родзинка усередині. Тут вшиті 5 нагрівальних елементів. 2 спереду, 2 позаду та 1 або у комірі, або у цьому місці. Це на вибір замовника, бо існує думка, що гріти шию то не є добре для всіх. Тому звертайте на це увагу. Як це працює? Під'єднуємо павербанк та залишаємо його у спеціально відведеній для цього кишені. На передній частині є перемикач. Затискаємо його на секунду, блимає червоним, потім він буде світитися постійно. Це перший режим, найгарячіший. Порівняти можна приблизно з гірчичниками, якщо хтось пам'ятає їх дію. У цьому режимі павербанка на 10 тисяч мАч вистачить на 2,5 години роботи. Натискаємо ще раз. Це більш лагідний режим, працюватиме від того ж елементу живлення вже більше 3,5 годин. І останній раз це режим зі зниженою температурою. Підігрів буде 4,5 години та більше. Зазначу температуру в останньому варіанті, самі елементи нагріваються до 40-45 градусів. На поверхні температура, звісно, менше. Перший режим це 50-55 градусів, а середній від 45 до 50. Так, щоб вимкнути повністю, затискаємо на кілька секунд.
Тут є маленька особливість. Нагрів має автоматично вимикатися кожні 150 хвилин. Якщо потрібно довше, то треба знову натискати вимикач. За результатами особистого тесту, який проводили ще навесні минулого року, можу сказати, середній режим саме те, що треба, якщо ви проводите багато часу у неопалюваному приміщенні. І наостанок про прання. Не рекомендуємо дуже часто прати, але за необхідності використовуйте режим ручного прання і добре просушуйте природнім шляхом. Тепер устілки. У них одна температура, того ж павербанку вистачає на 4,5 години. За особистими відчуттями скажу, що дуже приємне тепло, десь від 40 до 45 градусів. До речі, є люди, що використовують їх не тільки для ніг, а й для інших частин тіла. Тут також все просто. Є комплектний кабель довжиною 1,5 метри. Під'єднуємо його до павербанку та під'єднуємо до устілок. Тут ось такі роз'єми і коротенькі 20-сантиметрові дроти. Раз і два. Все. Розмір універсальний від 35 до 45. Можна взяти ножиці та підрізати на потрібний розмір чи форму. Подібних устілок дуже багато у продажу. Конкретно ці від перевіреного китайського виробника, тож можемо їх рекомендувати. Дякуємо вам за перегляд та бажаємо тепла. Посилання на речі з огляду, як завжди, в описі до відео.